Доєднався до війська у вісімнадцять років. Син української телеведучої Марічки Падалко потайки від рідних пішов на війну. Про це розповів його батько, журналіст, політик і військовий, нардеп Верховної Ради восьмого скликання Єгор Соболєв. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Син зіркової сім'ї Михайло Соболєв уклав контракт із Зе Се У. За словами його батька, коли розпочалася повномасштабна війна, хлопцю було лише чотирнадцять років. Він захоплювався футболом та історією. Вже за рік школяр змінив тренування на стадіоні на військові вишколи для молоді. Коли прийшов час вступати до університету, Михайло відклав плани на історичний факультет і зайнявся математикою та фізикою. У сімнадцять Міха подарував моєму підрозділу перший власноруч зібраний і облітаний дрон, влаштувався на їхнє виробництво та вступив до Могилянки на щойно відкриту там спеціальність – робототехніка, розповів Єгор Соболєв. У свій вісімнадцятий день народження хлопець попросив мобілізувати його до підрозділу батька. Соболєв-старший запропонував сину продовжувати вчитися, розробляти дрони, а за потреби разом випробовувати їх на Запоріжжі. Втім, Михайла це не влаштувало. Близько п'яти місяців він уникав розмов з батьками про своє життя, а потім все ж зізнався – давно пішов на війну. Місяць тому Міха зізнався, що з травня літає з одним добровольчим підрозділом і зробив вже сотню місій на розвідниках літакового типу на Запорізькому, Сумському та Донецькому напрямках. І що у жовтні він укладе офіційний контракт. Я порадив йому йти до сили безпілотних систем Збройних сил України, написав Соболєв на своїй сторінці у Facebook. Чоловік зізнався, що пишається сином і молиться за нього, хоча й розуміє, як важко тепер буде дружині хвилюватися не лише за нього, а й за сина. Матір Михайла Соболєва – відома українська телеведуча Марічка Падалко. Вона вже двадцять три роки працює на телеканалі один плюс один і є однією з найвпізнаваніших ведучих країни. Її чоловік і батько Михайла Єгор Соболєв. До війни він майже двадцять років працював журналістом і телеведучим, а у дві тисячі тринадцятому році пішов у політику. Після Революції Гідності Соболєв став нардепом від партії «Самопоміч» і головою парламентського комітету з питань запобігання і протидії корупції. Також він є співавтором закону про створення антикорупційного суду. У червні дві тисячі двадцять першого року чоловік пройшов військові збори і уклав контракт з підрозділом тероборони. Сьогодні Соболєв є командиром роти Бе Пе Ел А і боронить Україну на Запорізькому напрямку. Окрім сина Михайла, подружжя також має двох доньок – сімнадцятирічну Марію та п'ятнадцятирічну Катерину. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі Телеграф. Я мене звати Дарина Глущенко. Сьогодні будемо говорити про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Будемо говорити про найцікавіші новини. Євген Дикий, наш сьогоднішній гість, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти «Айдар» та директор Національного антарктичного центру. Пане Євгене, мої вітання. Дякую, що знайшли час і можливість.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава! Розпочну з теми того, що сказав народний депутат Бужанський. Зокрема, він говорить про те, що до кінця листопада бойові дії можуть зупинитися. Парламентар в бліц-інтерв'ю для Телеграфа пояснив свою думку щодо припинення боїв таким чином. Процитую його: після того, як Трамп замирив Близький Схід, його авторитет злетів на недосяжну висоту. Можливо, це допоможе і нам. Отже, пане Євгене, як вважаєте ви, чи буде Трамп, чи стане Трамп тим миротворцем у питанні війни Росії проти України, і чи дійсно бойові дії можуть зупинитися, ну, фактично через два тижні, як мінімум, або ж, ну, хоча б до кінця листопада, як про це говорить Бужанський?
Пані Дарино, а я не зовсім розумію, а хіба він їх не зупинив? Ми про що? Він зупинив їх двадцятого січня цього року, ви забули?
Напевно, ви нам нагадали.
<laughs> Вот. Трамп, да, правда, ми з вами не помітили, але сорок сьомий президент США Дональд Трамп свого часу оголосив, що він зупиняє цю війну рівно двадцятого січня, в день своєї інавгурації. От і е, враховуючи, що на календарі, дай Боже, п'ятнадцяте жовтня, е, чесно кажучи, я не розумію, чому ми з вами знову взагалі витрачаємо час на обговорення е, цього питання.
Угу.
Ну, тому що якесь недолуге з нашої Верховної Ради, яке взагалі неодноразово, не, я нагадаю, що ми говоримо про людину, яка взагалі-то до цієї великої війни дуже відзначилась взагалі цілою низкою антиукраїнських і заяв, і законопроектів, і вчинків. Ну, потім дуже різко перефарбувалося, але перефарбувалось так теж, що, знаєте, як кричав там оце їхнє русське все Станіславський, не вірю. От так от, власне, от недолуге, недолуго перефарбувалось під нібито щось таке умовно патріотичне, хоча теж з усіма поправками. От оце от, яке незрозуміло чому взагалі досі не сидить, а ходить з мандатом, от, от воно і зрікає з посиланням на іншого великого авторитета, який е, ще двадцятого січня цього року зупинив нашу війну і дуже хотів за це е, Нобелівку миру. От, і, е, і, вже, е, і за час свого правління не зробив жодного кроку на допомогу Україні. Це, до речі, дуже важливий момент, який чомусь теж у нас, от в нас, чесно, ми живемо в якомусь білому шумі. Ми, я маю на увазі не тих, що на фронті, от вони живуть в реальному світі.
А от ми тут з вами в цьому інформпросторі тиловому живемо в білому шумі. Ми весь час обговорюємо чиїсь заяви. Заяви Бужанського, заяви Трампа. Одне сказало, чотири повторили, сорок п'ять прокоментували. А при тому жодного вчинка в цей момент не було. Ми, от ми словами обговорюємо слова. Так от, якщо ми е, забудемо про слова сорок сьомого президента США, оскільки вони можуть в нього мінятися рівно сорок сім разів за одну добу, а візьмемо виконавчі укази, тобто те, що дійсно є дією, дійсно є вчинком і виконується. Так от, жодний поки його виконавчий указ, жодна його реальна дія не була поки що на користь України. Всі його реальні дії, от не бла-бла-бла, а те, що він робив, або було напряму на шкоду нам і на допомогу Кремлю, і таких речей було безліч. Ми могли б зараз весь етер витратити виключно на перелік. Або в кращому разі воно Кремлю не шкодило. От, е, вибачте, е, після цього говорити про те, що е, ця людина зупинить війну в найближчі два тижні, ну я реально, чесно, ображений тим, що ми з вами, дві нібито розумні людини, обговорюємо таку маячню. І я закликаю тих, хто нас дивиться, якось все ж таки м, до гігієни інформпростору. От давайте ми припинимо транслювати і обговорювати всяку фігню. Давайте ми будемо дивитись саме на реальні речі, реальні події, а не обговорювати е, бла-бла-бла одних людей і коментарі до, е, до цього інших бла-бла-бла е, нереалістичних і непрактичних людей. Ця війна абсолютно реальна, вона, от вона фізична даність. І замість того, щоб обговорювати цю фізичну даність, ми обговорюємо бла-бла-бла.
З Бужанським зрозуміло, тут добре, став, поки поставимо крапку. Ще про заяву все-таки я хочу поговорити народного депутата Федієнка, який говорить про те, що для боротьби з ухилянтами потрібно блокувати рахунки і призупиняти водійські права, а не тягнути силоміць до тих же Т Ц К. Як ви ставитесь до таких заяв, чи підтримуєте, чи буде це ефективно і дієво?
Підтримую першу частину. Блокувати рахунки, забирати права, але це не замість того, що тягнути в Т Ц К. От, а насправді, якщо по-серйозному, це, це, це все, от ще раз підтримую і ті заходи, але вони теж половинчасті. Ми на межі, насправді, військової катастрофи. І це треба називати речі своїми іменами. І ми на межі військової катастрофи виключно з одної причини. В нас з усім нормально, крім кількості особового складу. В нас натомість катастрофічний дефіцит особового складу. Оскільки я постійно спілкуюся саме з хлопцями і дівчатами прямо там, так от, е, ну, давно вже перестав чути, наприклад, скарги на те, що не вистачає дронів.
Так, є скарги на конкретні окремі моделі. От взагалі війна з'їсть все, багато не буває. Але основне, що я зараз чую, це не про брак дронів, не про брак артилерійських снарядів, взагалі боєприпасів. Я якраз чую, що на те, на все те, що наразі є, не вистачає людей для того, щоб цим користуватися. От е, наша лінія фронту наразі, м, вона тримається взагалі якимось дивом. Ну, це диво, насправді, це диво не чарівне. Його роблять просто абсолютно конкретні хлопці і дівчата, які зараз там, які, е, ну, от зараз всі, що там на нулі, вони всі реально герої, тому що співвідношення сил, ну, таке, що я навіть не хочу його в етері озвучувати. І це наша ключова проблема. В нас з усім іншим в нас краще, ніж в росіян. Тільки з особовим складом у нас гірше. Але з особовим складом у нас гірше, ніж у росіян, саме в рази. І, е, вибачте, мобілізація – це питання нашого виживання. І в цій ситуації, на мою думку, треба все ж таки дивитись в корінь проблеми. І в першу чергу потрібне навіть не блокування прав, хоча це точно не завадило. От блокування прав і рахунків це було принаймні на порядок дієвіше, ніж нинішні штрафи двадцять п'ять тисяч гривень. Але насправді нам треба інше. Нам треба два ключові рішення. Перше – це граничний термін служби навіть під час війни. Тому що все ж таки е, один з найважчих елементів, який заважає людям ухвалити насправді єдине правильне під час війни рішення піти воювати. Так от, ключовий момент, який заважає, це те, що ти йдеш назавжди. От ти йдеш в нікуди, ти йдеш до кінця війни, яка невідома, яка, на жаль, не закінчиться через два тижні, що б там не казали Трамп і Бужанський. От, на жаль, вона закінчиться, якщо через рік, то це буде за щастя ще. От, ну, далеко не факт. Це може бути ще і два роки, і три роки. От ми вже майже чотири воюємо. Так от, е, іти, е, іти на війну назавжди – це дуже важке рішення, насправді. І неправильне, так не має бути. От е, люди, які вже віддали здоровенний шмат свого життя, свого здоров'я е, заради нас, вони мають право повернутися додому. Вони мають право повернутися сюди в тил і жити нормальним життям, яке вони весь цей час забезпечують нам з вами. От, має бути граничний термін служби, а друге, це має бути не адміністративна, а саме кримінальна відповідальність за ухилення від військового обліку. От на сьогоднішній день людина стоїть перед вибором: або йти служити назавжди, або заплатити двадцять п'ять тисяч гривень адмінштраф. Ну, це дуже складний, насправді, вибір. Мені здається, що набагато простіше буде зробити вибір, якщо він е, звучатиме наступним чином. Що, чоловіче, ти громадянин цієї країни, ти користувався всіма правами, всіма можливостями, які ця країна надавала. От, е, що тобі, можливо, цього було мало, ну, вибач, яку країну побудували, тим і користувалися. Ми самі, <laughs> ніхто інший. От, але ти всім цим користувався, від паспорта з безвізом, там, е, І, і, і так далі. А, власне, освітою своїм дітям, медициною безкоштовною, ти всім цим користувався. Всім був незадоволений, але, е, але вживав. От тепер ти мусиш віддати фіксований період, наприклад, п'ять років свого життя, заради того, щоб ця країна взагалі не зникла. Але в тебе є вибір. Ти по-любому віддаєш ці п'ять років. Але в тебе є вибір. Ти віддаєш їх у пікселі і повертаєшся героєм, а, або ти віддаєш рівно ті самі п'ять років, як безкоштовна робоча сила на зоні. От і повертаєшся судимістю. От такий вибір зробити, ну, все-таки на порядок простіше, аніж вибір між службою до скону і штрафом двадцять п'ять штук. Ну, от, ну, а власне, скажімо так, як проміжні якісь напівміри, які все ж таки можуть трошки прискорити і простимулювати цей вибір, це от те, що ви цитували. Я все ж таки радий, що хоч хтось із нардепів пропонує, пропонує, ну, хоча б картки блокувати. От тому що в нас таке враження, що в нас під куполом Ради зібрались люди, які чомусь глибоко переконані, що єдина їхня проблема – це майбутній вибор. От вони ніяк не можуть зрозуміти, що цих виборів може просто не бути, якщо ми зараз програємо війну.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.